Доброго вечора. Сьогодні ще зроблю такий розклад для вас, щоб ви послухали, чи відбудеться нове знайомство протягом року. Нове знайомство з новим чоловіком. Давайте. Перший, другий варіант. Сьогодні я роблю розклад на таро Сергія Логвінова «Червоне коло». Давайте попрацюємо. Хай воно нам допоможе. Червоне, червоне, червоне коло. Да? Перший, другий. Вибирайте. Другий ми прибираємо, перший ми залишаємо. Ах, мені так подобається така жінка. Бачите, да? Давайте почнемо. Ух ти! Ви бачите, яка жінка? <laughs> Сама папеса. Так, почнемо. Чи відбудеться нове знайомство протягом року? Перший варіант. Тут у нас вже вийшла тайна. Ух, так. Вот это я даю. Чуть прям прикрыла. Ну ладно. Прикрыла. Так, сейчас трошечки. Тут, вибачте. Так, давайте другий варіант. Другий варіант. Що тут я бачу? Ну, по-перше, тут жінка, яка, я так розумію, це ваше минуле, яка була в стосунках з чоловіком, дуже ярким, таким, можливо, даже гарним.
Але стосунки були таємного характеру. Від чоловіка ви нічого не отримали, крім розбитого серця. І наразі ви, я б сказала, що ви не біля нього, він не біля вас, він міг кудись уїхати, очалити. Тут чоловік вам розбив серце, чоловік міг вас використати у плані, знаєте, коли, я, можливо, можна я скажу так, як я бачу. Можливо, колись в нього, в житті щось було дуже важко, тяжко йому. І він міг з вами зустрічатися, міг приїздити до вас додому, жити міг на вашій території. І тут я бачу, все ж чоловік вас зрадив, цей чоловік вас кинув. А наразі він знаходиться з іншою жінкою. Тобто, я б сказала, він прийняв рішення бути з іншою. І все. І все. І тут ваше розбите серце, вам боляче. Я б сказала, тут, знаєте, як укол в серце, тут бити в саме серце, ось так. Настільки боляче, настільки боляче. Я ще можу вам підсказочку дати про те, що він міг вас деякий час водити за ніс, говорити, розмовляти. Тобто ви, ну, як знаєте, вести з вами побут, якісь діалоги, ви могли планувати майбутнє. Ще чоловік міг наполягати, що або ви до нього переїдете, або він до вас, або третій варіант, кудись ви разом поїдете. Щось він тут таке планував, скажу так, трошечки вішав лапшу на уші. Тут чоловік конкретно обманював, більш прикидувався і більш здавався. І все, на цьому все. Або разом це відбувалося, або коли він вас покинув, вам було дуже боляче, біля вас був тут якийсь мечовий, король мечовий. Міг він до вас залицятися, але ви не пішли на діалог, ну, тобто ви цього чоловіка не кохали, ви кохали того, який вам зробив боляче. Мечовий, він, я б сказала, можливо, він по собі, знаєте, мені хочеться підсказочка, або він такий інтелектуал, або робота інтелектуальна, може бути юристи, можливо бути, можливо, в нього є машина, там, де працює, там, де багато, знаєте, як кажуть, металу. Ну, мені здається, це, знаєте, чомусь здається інтелектуал, та знаєте, от Це тільки я так можу предположити. Щас. Коли, знаєте, йде ще може, коли багато серверів і десь багато металу, ну це може бути і айтішники, або люди те, що налажують якусь програму, і там дуже багато якісь коробок і метал. От там, десь так, чоловік міг працювати в такій сфері. Але він, ну, був у вас чоловік, або він з'явиться, такий мечевий, ну ви даже на нього не зглянете. Він для вас, можливо, буде як друг, поговорити, щось порозмовляти, і на цьому все. І все. Ви прям не захочете цього нового чоловіка. І я вам скажу так, якщо і цей чоловік може на вас образитися, і в інший раз, якщо станеться так, він захоче до вас, ну, або ви захочете його, верніше, ви захочете його повернути, цього нового мечового, да, після от цього жезлового, ви його можете так образити, що він не повернеться, цей новий не повернеться. І десь, це я б сказала, якщо наприкінці року у вас є знайомство з королем кубків, якось зненацька це відбудеться, це коли ви не чекали, коли ви вже заспокоїтесь, коли ви відпустите цього жезлового. Оцей мечовий до вас буде залицятися, свататися, ви його теж відпустите і скажете: все, хлопці, наразі все, я буду одна, буде у вас таке рішення, що ви вирішите прям, я буду одна, можливо, в мене, ну, в житті нічого більше не станеться. Але ні, я б сказала, десь цей момент, коли буде дуже тяжко, це наприкінці року, або, ну, правильно, або коли буде дуже холодно, або зимою, або буде злива. Ну, мені, знаєте, йдеться як морози, коли буде морози, буде сніг, будуть морози. І ще, крім того, що погода буде сніг, морози, на душі буде дуже погано, і ви зустрічаєтесь нового, ну, ви зустрічаєтесь, ну, зустрінете цього чоловіка. А чоловік йде, ну, скажімо так, чоловік, король, цей чашовий, як я його бачу в цьому розкладі для вас, ну, він такий, Непростий. Чоловік непростий. Чоловік, можливо, в минулому така гуляка, мов гуляти, мог випивати наразі. Вів такий дуже шалений десь образ життя. Міг десь або багато де бути, багато чого чути, багато з ким десь працювати. Я скажу так, у вас з ними йдеться таке, знаєте, як доля. Ви цього чоловіка не пройдете, він вас теж не пройде, вас веде доля, і ви будете коротко разом з ним. А ще підказочка чоловіка, може, в минулому у нього, можливо, буде родина, можливо, навіть буде дитина. І теж щось в родині буде погано, в нього в родині буде погано. Ну, ви зустрінетесь на якомусь рубежі, коли в нього теж будуть проблеми. Ви будете одинока, яка вирішила, що я вже буду одна, і більш мені нікого нічого не, ну, ніхто мені не потрібен, і з'являється оцей чоловік, цей чашовий. Ось і все, він вам йде в пару, він перечеркне ваше минуле, ви будете разом. Можливо, ви, я вам скажу, він внесе щось настільки нове в ваше життя. Тобто оці два чоловіка, оцей, який вас образив, і цей мічовий, і життя, ваше життя, ваші подруги, все-все відійде на інший план, тому що у вас буде, ну, по-перше, переїзд, ви не будете жити де зараз ви знаходитесь, живете, ви не будете жити, ви будете зовсім жити можливо, в іншому даже місці. Це щось буде нове для вас, все буде нове. Все буде нове. Це коли я йду в нове, залишаю проблеми в все в минулому, минуле в минулому, в мене є інші цілі. Ось так. Ну, я вас поздравляю. Вибачте, що, можливо, я, як завжди, довго, як почну розмовляти, да? Але дуже гарний для вас, я б сказала. 13 минут, ух ти. Дійсно довго. Так. Давайте почнемо. Так. Ну, перший варіант, я вам дякую. Все у вас буде гарно.
Дякую, що ви мене прослухали. Бажаю вам, щоб ви зустріли, ну, найшвидше вже заспокоїлись і зустріли цього чоловіка чашового. Ви його зустрінете. Ви, ну, ніяк. Там така дуже гарна карта, ну, можна сказати, лягла. Це коли? Ну, це коли ви не оминете свою долю. Ви ще будете, знаєте, ви так будете ще пам'ятати і про себе думати: Боже, чому я раніше так переймалася, чому мені було боляче, чому, чому, чому? Ось так, дякую. Щось я багато сьогодні розповідаю. Давайте розглянемо другий варіант. Дуже цікаво. Другий варіант. Чи відбудеться нове знайомство протягом року? Чи відбудеться у вас нове знайомство протягом року? Давайте дивимось. Щас, секундочку. Жінка. Так, другий варіант. Другий варіант. Давайте я скажу так, як я бачу цей варіант. Тут життя з нового аркуша. І з новою, <laughs> вибачте. Ну, нова лінія життя. По цьому варіанту у жінки нове життя. Ви наразі або вже переїхали. Якщо ви не переїхали, то ви обов'язково переїдете колись кудись далеко. Можливо, це буде навіть за кордон. Можливо, буде переліт або переправа через воду, там, де велика вода. Це буде якийсь, я вам скажу так, континент.
Ну, як, знаєте, як з одного континенту на інший континент. Ну, і, можливо, навіть ось так, знаєте, ми на Україні, да, так, в Україні живемо, там, наприклад, це з якогось, ну, прям континенти, можливо, ви зміните континенти, а можливо, будете переміщатися, можливо, ви будете міняти дві страни, а можливо, там переїдете в одну страну, потім буде якесь переміщення в іншу, другу країну, там ви залишитеся і будете жити прямо до свого, як сказати, останнього подиху в цьому житті. Вибачте, але це так. Ну, тобто ви будете там жити до своєї, ну, ви зрозуміли, до останнього, давайте скажемо, подиху в житті. Це зовсім нове життя. Все старе, все не старе, а все минуле останеться в минулому. Вода водою, да? Скажу так, можливо, у вас є вже родина, можливо, тут у жінки є дві дитини, щоб ви зрозуміли, тут буде дві дитини, два переїзди в страни, поки ви виберете, де вам залишитися. Це для вас сталося дуже різко, це сталося дуже зненацька, це сталося, коли ви не чекали, що ви будете змінювати країну, змінювати континент, змінювати, ну, все. Тут зміна мови, зміна свого життя, зміна статусу, зміна... Ви навіть ззовні будете виглядати якось інакше. Прийдеться змінитися. Карти горять, вам прийдеться змінитися, хочете ви або не хочете. Зовсім нове життя, зовсім новий круг людей. Зовсім все нове, нове, нове. Ось так. Зміна такої обстановки, скажімо так. Буде тяжко. Тут карта йде про те, що буде тяжко. Вам прийдеться, немов, знаєте, бити, гризти, вибивати своє, ну, как би, життя під сонцем, своє місце під сонцем, отак я б сказала. Буде непросто, але все вам буде гарно. І нарешті, і ви знаєте, де зупинитеся в тій країні, де клімат буде більш теплим, чим холодним. Ось так я б сказала, більш теплим, чим холодним. Так, це ці карти розповідають. Давайте про чоловіків. Буде чоловік, якийсь король. Чому кажу якийсь? Буде, даже я б сказала, два чоловіки, десь, знаєте, десь ви з ними познайомитесь там, де ви працюєте.
Так, один король мечів, але вам він чомусь не сподобається, чомусь ви зразу його відріжете від себе. Тобто будете стояти на виборі і більше зупинитеся, можливо, на пентаклівому, буде пентаклівий, будете, ну, тобто ви будете нікуди не поспішати, ви будете вибирати. І ви мати з дітьми. Ось так, щоб ви розуміли, тут сім'я, ну, уїхала мати і двоє діток. Тут сім'я з трьох людей. Ось так, ось так. Ось такий у вас буде таке нове знайомство, тобто ви будете на виборі. Поки що це карти вказують, що це ви на виборі, але ви остаточного вибору до кінця року не зробите. І більш будете, ну, як я сказала, ну, будете з жезловим, більш він вам якось буде по душі. Він такий трошечки скупердяй, ну, але чомусь. Чомусь. Але чомусь ви вибір поки що в чоловіках робити ви не будете. Ви якось не захочете. Ось так. Ну, чоловіки будуть, ну, я не бачу, щоб тут такого поганого, вони нічого поганого робити не будуть. Будете спілкуватися, будете кудись, вони будуть вас кудись запрошувати. І ще наразі вони будуть знати один про одного, бо вони між собою будуть, знаєте, як трошечки конкурувати. Ось так. Ось такий другий варіант. Теж набагато, да, наговорила? Ну да, 20 хвилин. Дякую, що ви мене прослухали. Дуже інформативно, дуже гарна колода. І бажаю вам всього найкращого. Хай здійсняться ваші цілі. Хай вам буде трошечки легше в цьому житті робити рухи. Хай небеса вас підтримують. А нам бажаю, чого нам бажаю, всім тихої ночі, тихого вечора. І до побачення. Я дякую ще раз. І до нових зустрічей.